Що робити, якщо отруївся в ресторані?
Я не знаю, у мене такого не було, я не знаю. Ну, мабуть, є якісь важелі, щоб написати кудись скаргу.
Звернутися до власника або до керуючої.
Напевно, що якийсь орган по правам споживачів, щось туди.
Не мовчіть та не пускайте все на самоплив. Закон України про захист прав споживачів на вашому боці. Продукція повинна бути безпечною для життя та здоров'я. Натомість, якщо вам подали небезпечну або неякісну їжу, заклад несе відповідальність.
Написати відгук.
Ну так, в ресторан підійти, сказати про це.
Можливо, до адміністрації ресторану.
Перше. Підтвердіть, що ви дійсно були в ресторані. Тут необхідний чек, виписка з банку або ж заручіться показаннями свідків. І друге, необхідно встановити причинно-наслідковий зв'язок між відвідуванням ресторану та безпосередньо отруєнням. Далі звертайтесь до власника. Пишіть письмову претензію із зазначенням дати, страви, наслідків для здоров'я та розміру компенсації. Якщо ж власник відмовляється вирішувати питання добровільно, ви маєте право звернутися до Держпродспоживслужби та до суду. Ресторан повинен компенсувати вам витрати на лікування, вартість вечері та моральну компенсацію за біль та страждання. Не бійтесь відстоювати свої права. Якщо ж вам потрібна допомога, звертайтесь до адвокатів, які зможуть написати вам документи та супроводити справу.